Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Обережно заміновано, потенційно небезпечною вважають усю територію країни, де побували окупанти. На сьогодні це сімнадцять із половиною мільйонів гектарів, тобто майже третина держави. Водночас сапери вже обстежили майже дев'яносто дві тисячі гектарів, але і це поки первинний огляд. Повноцінне гуманітарне розмінування в Україні може розтягнутися до тридцяти років, вважають у Міноборони. А поки що наші сапери ретельно очищають від вибухівки насамперед критичну інфраструктуру, житлові будинки та аграрні землі, щоб якомога швидше повернути життя у деокуповані селища.
Крок за кроком українські сапери продовжують робити наші землі знову придатними до життя. Починаючи з першого дня Великої війни, від російських вибухових пасток постраждало вже шістсот сорок чотири цивільних українці. Понад двісті двадцять людей, на жаль, загинуло. Рятуючи інших від ворожих боєприпасів, гинуть і сапери. І поки йдеться лише про первинне обстеження. Аби території стали цілком безпечними, треба провести ґрунтовне розмінування. Його називають гуманітарним.
Тобто зараз наші підрозділи в більшості здійснюють тільки оперативне розмінування. Зараз наші всі підрозділи, майже всі працюють на, по розмінуванню критичної інфраструктури,
На сьогодні в Україні забрудненими вибухівкою вважають сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Це третина всієї нашої держави і більше, ніж територія Швейцарії, Нідерландів, Данії та Бельгії разом узятих. Аби наочно показати масштаби, у Де Ес Ен Ес створили інтерактивну карту. Найбільш замінованими є Харківська та Херсонська області, де ворог був найдовше. Протягом Великої війни українські сапери вже встигли обстежити майже дев'яносто дві тисячі гектарів території. Та показати це українцям на карті піротехніки не можуть, адже це вкрай небезпечно.
тому що не маємо ми зараз змоги надати нашому ворогу е, інформацію і бачення, де ми вже розмінували територію, де територія повністю безпечна, де він може знов застосувати свою силу.
Для того, аби розмінувати усю Харківську область, потрібні сто двадцять п'ять тисяч саперів. І якби вони були, то працювали би щонайменше рік. Харківщина на першому місці за кількістю загиблих саперів Де Ес Ен Ес. У регіоні усі ці місяці працюють зведені загони з усієї країни. Чи не щодня в області підриваються на мінах і цивільні.
А якщо вони ще умудряються робити м, пастки, е, щоб того сапера, який це знімає, цю міну, щоб його знешкодило. Оце
Наскільки часто ви таке зустрічаєте тут?
Ну, дуже багато їх. Ко- Мені кажеться, що це більше п'ятдесяти відсотків.
Аби повернути до життя деокуповані населені пункти, сапери насамперед розміновують лінії електропередач, газу та водогони, подвір'я та під'їзні дороги. Сільгоспземель на Харківщині треба розмінувати зо шістсот тисяч гектарів. На поля у саперів бракує сил, тож аграрії тут, на кордоні з Р Ф, вимушені винаймати чорних саперів або приватні ліцензовані компанії з розмінування.
Ну, на сьогоднішній день ті е, прайси, які приватні компанії дають на розмінування, десь е, приблизно в залежності від кількості розмінованої території, ну, там, від трьох до шести тисяч за гектар.
А ось фермер з Херсонщини Максим взявся самотужки розміновувати свої поля і засіяв їх ячменем. Таким його поле ми застали наприкінці квітня. На місцях, де були вирви від снарядів, колоски значно менші. Максим придбав металошукачі і разом із робітниками обійшов усі поля. Коли бачили снаряди, маркували їх і викликали рятувальників. Така система – це ризик, але виходу, каже, не було. Якби чекав гуманітарного розмінування від держави, не встиг би посіяти.
У нас розмінування зайняло десь три місяці. Три місяці. От ми почали там одинадцятого січня, якщо я не помиляюсь. І от десь в кінці травня, можна сказати, ми вже все завершили. Найскладніше було чекати розмінування самого.
За оцінкою Українського клубу аграрного бізнесу, у звільнених областях заміновані майже два мільйони гектарів полів. Кожен рік простою цих земель коштуватиме економіці країни до восьмисот мільйонів доларів. На сьогодні по Україні вдалося очистити від вибухівки понад сто п'ятдесят тисяч гектарів сільгоспземель. Поки це третина від запланованого, адже мета очистити щонайменше чотириста сімдесят тисяч гектарів. Для цього в уряді розробили чотирирічний план з розмінування. У Міністерстві агрополітики розповідають, масштаби земель, які треба очистити, справді шалені. Та нині кожен розмінований гектар допомагає оговтатися економіці та продовольчому сектору.
Це овочеві культури, це баштанні культури, це теплиці, це ті моменти, які на сьогодні дуже складно замінити імпортом. І якщо ми говоримо, наприклад, десять тисяч гектар, двадцять тисяч гектар, в масштабах країни це, здається, що ніщо. Але якщо ми говоримо саме про овочівництво, це дуже великі площі. Це площі, які можуть покрити повністю внутрішнє споживання України.
У Світовому банку попередньо підрахували, повне розмінування всієї забрудненої території держави обійдеться майже у тридцять сім мільярдів доларів. Самотужки Україні цього не подолати, інакше розмінування триватиме століттями, певні експерти. Тож, аби пришвидшитися, Україні допомагають міжнародні партнери. До кінця року нам обіцяють надати саперне обладнання, дрони та спорядження на двісті сорок чотири мільйони доларів. До того ж, уряд затвердив механізм використання коштів з фонду Юнайтед двадцять чотири, на який донатять українці та небайдужі люди зі всього світу. Даніїл Самсонов, Марія Малевська, Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.